Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Українські прикордонники першими зустріли ворога двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Країна ще спала, а вони вже розуміли, які сили задіяли росіяни, аби захопити та знищити Україну. Нескінченні колони бронетехніки того дня бачив і луганський прикордонник Сергій Приходько.
Там ще в Міловому <clears throat> є військова частина П В О, радар. Почався обстріл градами. Ну, все. Я сказав, почалось. Зміну вивели, і надійшла команда відступати до Біловодська.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року прикордонник з Луганщини Сергій Приходько немов пережив дежавю. У дві тисячі чотирнадцятому рашистів він так само зустрів на кордоні в Міловому. Тоді Росія гатила по Україні зі своєї території градами і цього разу діяла так само.
Первих двохсотих я там побачив. І двох е, контужених я на машині на своїй повіз в больницю. Коли вертався назад, вже наших нікого почти не було.
Сватове, Кремінна, Попасна. Бої в районі Світличного. Окупанти рухалися вперед і нищили на своєму шляху українські міста та села.
Світлично ці, цілі були вікна, двері, все. Люди просто позі. Ще якісь бабушки там жили, поставались. І ви знаєте, що коли ми вже туди входили, це футуристично, я мабуть, щоб ви розуміли, ні одного цілого дерева, ні одної цілої стіни. Все згоріло. Повністю згоріло, все.
Саме у Світличному наші бійці опинилися в оперативному оточенні. Окупанти прорвали позиції та рвалися до Тошківки. Луганський прикордонник виявився єдиним місцевим, який знав дороги. Він вивів українських бійців.
Я їх привів всіх, вивів до Тошковки. То, що я знав, ну, як з Лисичанська ми їхали, я примітив, що з лівої сторони на, на в'їзді в Тошковку була шахта. І так ми вивели в шахту туди, відійшли. Та весь батальйон відступив туди.
Без, без втрат, без нічого там.
Без втрат, да.
Шахта Тошківська та населені пункти навколо Лисичанська. Такими були цілі загарбників. Українські воїни тримали позиції.
Отакі о прильоти були. Покажи, які позавчора осколки залітали.
Ні, просто хочу, то не, не
А такі во штуки.
Чудово.
Перемога за нами.
Іноді здавалося, що окупанти артилерію та авіацію накривають наші позиції безперервно. День змішався з ніччю. Якось дивом вдалося врятуватися від російського танку, пригадує Сергій.
Ми тільки три шага ділимо і в нас, як влупив. А він, при нього перезарядка шість секунд. І я вам скажу, що той, хто воював, він скаже, що, якщо ви у них спрашуєте, що, що саме страшне? Саме страшне – це коли по тобі стріляє танк. Страшніше нема нічого. Може ще сто п'ятдесят тара, коли ти сидиш, блін, десь, блін, в бліндажі, тому що знаєш, що на такі діла творить, що страшне.
Іншого разу російський снаряд таки розірвався поряд із Сергієм. Йому розтрощило ногу та ключицю.
На задньому сидінні на цивільній машині нас вивозили. І нас розстріляли. Ми на двох колесах доїхали. В кінець Тошковки, там, де починалися такі багатоповерхівки, там нас вже чекала, ну, справжня амбулаторна ця евакуація.
Тим часом на мирну українську територію проривалася дружина Сергія з двома синами двох та п'ятнадцяти років. Вони не встигли вчасно виїхати з окупованого Мілового. Жінка мала легенду для росіян і вирушила через Росію до країн Балтії, щоб потім через Польщу заїхати у Львів. Але цей план ледь не провалився.
І коли, каже, подала документи, мене підняли, кажуть, де муж? Вона каже, я не знаю, я з ним дванадцять. Де муж? З нею проводили ФСБшник співбесіду, близько двох годин фільтрувала. З дітьми, каже, допомогло, що менший Арсен. Він каже, вже не посидючий. Він то принтер у них там перевернув, то ще щось то розсипав. І вони вже кажуть, бо та ладно вже, типа, куди їдеш, туди їдеш. Взяла номер телефона, заповнила міграційну карту, що їде у, скажіть, в Москву. В Москві там двоюрідна сестра, там родичі. Це була легенда.
Згодом дружина Сергія із дітьми таки потрапила до Польщі, а потім родина воз'єдналася у Львові. Сергій зараз служить в одному з загонів Держприкордонслужби. У його тілі усе ще залишається уламок від російського снаряду, який лікарі так і не змогли дістати. Майже рік вони бачили, як ворог знищує Бахмут. Гасили підірвані окупантами будівлі, розбирали завали, діставали людей. Рятувальний підрозділ Дмитра залишив багатостраждальне місто лише на початку лютого двадцять третього року. Нині рятувальник Дмитро на кілька днів в Одесі з дружиною та маленьким сином. У цій війні Дмитро від самого початку. У чотирнадцятому він працював у Слов'янську, в дев'ятнадцятому його перевели до ще квітучого Бахмуту. Коли почалося повномасштабне вторгнення, хлопці з Бахмутського рятувального загону евакуювали свої родини і зібралися в підрозділі.
І коли пішли масовані обстріли Майорська, то вже було зрозуміло, Що буде там прорив. Там все на більш зрозуміліше, ніж було у Слов'янську.
З того дня, каже Дмитро, вони з хлопцями навчилися не тільки гасити пожежі, а й діставати людей з-під складних завалів, надавати медичну допомогу тяжко пораненим. Будівля Бахмутського управління Де Ес Ен Ес на багато місяців стала для хлопців домом.
Наш собакен, он с нами уже долго. Приблудился когда-то, мы его приняли, накормили, теперь это часть нашей команды.
Жили однією великою родиною, готували по черзі.
То вже так на гуморі, що сьогодні там, ресторанні блюда. Ну, що могли. Ну, такого ж немає, що там пішов в магазин, в крамницю і купив. Це, що там люди привезли з гуманітарки, то, в принципі, то і їли.
Це були дні нескінченних обстрілів Бахмуту крилатими ракетами та артилерією. Ворог знищував місто район за районом.
Давай, наверное, знаешь, что иди сюда. Снова девять. Снова девять.
Ну, в день виїжджали до двадцяти і більше разів. Да, було таке, що там сто сорок сім пожеж за добу. Саме перше, що виїжджали туди, де знаємо, що люди живуть. Да, там, де вже знали, що райони більшість евакуйована або взагалі повністю евакуйоване населення, то вже, як кажуть, там, ну, потім відкладали. По-перше, було рятування людей.
У травні дві тисячі двадцять другого у місті лишалося до п'ятдесяти тисяч жителів, але до кінця року їхня чисельність скоротилась у десятеро. Для цих людей, каже Дмитро, вони були і рятувальниками, і медиками, і годувальниками.
тридцять перше грудня, напередодні свята Нового року, Бахмутське районне управління прямує до людей, які потребують питної води.
Найдивніше, каже Дмитро, що серед усього цього жахіття в місті залишалися діти. Батьку двох синів і досі тяжко пригадувати ці дитячі історії.
І коли там з-під завалу дітей достаєш, то це саме таке, ну, болюче. І були, були живі, були врятовані, але, але були і загиблі вже.
І батьки.
Ну, тому і батьки загинули, і дитина. Дворічна дитина загибла, да, разом з матір'ю. Дев'ятирічний хлопець був в місті Часов Яр.
Існував чіткий наказ про примусову евакуацію дітей, але реалізувати його було складно. Дорослі, які відмовлялися виїжджати, вперто переховували малих.
Та в інших квартирах. Звісно ж, там у одної там людини від п'яти, від шести квартир там ключі, ну, тому всі ж квартири не обійдеш. Та ховали, ну все одно знаходили. Бувало такі, що діти там самі просилися, що вже батькам кажуть, ну, давай виїжджати, бо там.
Буквально кожна операція була пов'язана з щохвилинним ризиком для життя. Про це намагалися не думати.
Я говорю, отлично все.
З часом Дмитро почав помічати, як рятувальники потроху втрачають інстинкт самозахисту.
Покажи, бро, Віть.
Я дивлюсь, що починає дуже-дуже ризикувати собою. Тоді ми цю людину так потроху відстраняли, відстраняли, аби зберегти його життя.
А ворог зосередився на полюванні за рятувальною командою. Один з бійців загинув, коли під час розбору завалів житлового будинку рашисти знову почали гатити.
Не попали в этот раз по Эрику. Не получилось. Починалося з моменту виїзду з підрозділу. Просто щільно так клали по нам, щоб ми як можна, ну, нарушити наш графік роботи, надання допомоги. Потім, коли вже почали по самому підрозділу, так що і другий етаж весь вигорів повністю. Тоді прийняли рішення, що ну, вже дуже ризиковано.
Аби зберегти людей та уникнути потрапляння в котел, на початку лютого підрозділ вивели з Бахмуту. Залишаючи місто Троянд, рятувальники дали йому нову назву.
Цегли і там шлакоблоку, більш нічого.
Зараз Дмитро продовжує нести рятувальну службу на Донеччині. Уперше в історії комплекс королівських музеїв витончених мистецтв приймає українську виставку. У колекції шістдесят картин. Серед них роботи Давида Бурлюка, Олександри Екстер, Анатолія Петрицького, Олександра Богомазова, Михайла Бойчука і навіть один ескіз Казимира Малевича. Більшість із Національного художнього музею та Музею театрального, музичного та кіномистецтва України. Решта з приватних колекцій. За підготовкою виставки такого рівня стоїть робота десятків фахівців, кураторської групи з України, співробітників музеїв, реставраторів.
Одним, до речі, з важливих моментів є не просто представити цю колекцію, а і робота із фондами приймаючого музею. Тому що до самого проєкту долучаються ті твори українських художників, авангардистів, які є в колекціях а, всіх музеїв. Таким чином ми ще і а, пропрацьовуємо історію про українське мистецтво.
У Бельгії виставку курирує Франциска Ван де Пітте. Каже, приємним сюрпризом став високий рівень космополітизму картин. Українські художники того часу тяжіли до західноєвропейського мистецтва, і виставка відкрила нове прочитання його історії, каже кураторка. Раніше ці роботи класифікували як російський авангард. Для Королівського музею важливо виправити цю помилку.
In fact, it's another another point of view because
Ця виставка зовсім інший погляд.
new
Це мистецтво раніше у Бельгії та Західній Європі знали як російський авангард.
Russian avant-garde. It's the way that studied.
Таким його вивчали і так навчали інших.
It's the way
Це, звісно, пов'язано з браком джерел і досліджень.
teached until now, and uh, this has, uh, to do lack sources and research that done now.
Тому відкривати це мистецтво як українське надбання – це дуже по-новому і цікаво для нас. Ми раді приймати зараз ці мистецькі роботи у себе. Нам цікаво показати зв'язок українських митців із європейськими, який існував на той час.
So uh, to discover this
Це дуже хороше відкриття.
Куратори виставки роблять особливий акцент на історичному тлі розвитку українського модернізму. Глядачам пропонують порівняльну таблицю. У ній відображений вплив подій початку ХХ століття на мистецьке життя. Часова лінія обривається тисяча дев'ятсот тридцять сьомим роком, розпалом сталінських репресій і винищенням української інтелектуальної еліти. Деякі митці, чиї роботи представлені на виставці, стали жертвами червоного терору. Але вони встигли залишити по собі яскравий слід, каже бельгійська кураторка. Поки в Європі ці стилі розквітали один за одним і набували шаленого успіху, в Україні вони подекуди розвивались паралельно, і публіка це відчуває.
What I find very interesting about the art uh, in Ukraine and history is just learning more about the relationship with Russia, particularly what's going on now, and uh, how tragic that people have to be executed because they're expressing themselves and what they see politically and what they feel of what's happening around them.
Мені було цікаво дізнатися більше про тогочасні відносини між Україною та Росією, особливо якщо проводити паралелі з нинішнім часом. І якою трагічною була доля людей, їх страчували за те, що вони виражали свої думки про політичну ситуацію і свої почуття через те, що відбувалося навколо. Тут є надзвичайно красиві роботи, як от акварельні.
ウクライナの美術があのとてもバラエティに富んでいる。
Українське мистецтво дуже різноманітне.
キブスが
Наприклад, кубізм, ті барвисті костюми з опери Пуччіні «Турандот», а також народні мотиви і соціалістичні.
すご い民衆的なものとか、からキュビズム 的なものとか、あるいはそ の
І кожен з цих стилів цікавий, я дуже вражений.
ドイ ツのバレエメカニックみたいな。
Деякі з робіт у цій експозиції могли ніколи не потрапити ні в українські виставкові зали, ні в Королівський музей Бельгії. Їх виявили у спецфондах, приречених радянською владою на знищення. Картини дивом уціліли. З початком повномасштабного вторгнення Росії більшість із представлених робіт таємно евакуювали з України до Іспанії. Не лише щоб показати український модернізм Європі, а й вдруге вберегти картини від знищення. Тепер вони виконують роль культурних дипломатів в еміграції. Виставка перетворилась на мандруючий проект, який уже побував в Іспанії та Німеччині. У Бельгії експозиція триватиме до кінця січня наступного року. Потім вирушить в інші європейські міста. Світ має знати більше про Україну, про наші досягнення, про наших талановитих людей і про наше прагнення перемоги і щасливого життя під мирним небом. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок», адреса на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Будемо жити і пам'ятати.